Розпаковка Сільпо на тисячу шістсот гривень. Показую, що купила. Пекінська капусточка, буду робити салатики. Майонез. Не засуджуємо. Пачка цукру, мікс салату. Це я зараз буду їсти. Те, що завжди має лежати в тумбочці. Дві цвітних капусти. Не знаю, я наче замовляла одну. Чому так багато? Фу, я вже щось заморилась. Чорний чай, звичайний листовий. Печиво, знаєте, з типу мармеладиком. Сметана. Вершки. Хочу зробити пасту зараз. Чорний шоколад. А що це там, блядь, розтеклося? Чи це просто порчений гранат? Ну, коротше, гранат, зараз будемо розбиратися. Якщо він іспорчений, капець, Сільпо. Все, я буду дуже зла. І перчик. Мандарини, одна з яких спорчена. Тунець у власному соку, я хочу зробити салатик мімозу. Авокадо. Три яблука. Дякую, до речі, що поклали без пакетиків, тому що я зазвичай, ну, не використовую їх. Дитяча колбаска, я буду робити гарячі бутербродики. Дуже сильно люблю їх, капець. Харчова сода на кухню, спагетті, морква і ось такий маленький шматочок червоної рибки форелі. Я хочу зробити пасту і окремо засолити. Все, я напишу їм за цей апельсин. Ну що це таке? Ну що, хіба не видно було, що він спорчений? Мені неприємно.